Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Audi Q5 2016 року, преміум плюс комплектація. Зараз я вам покажу салон, дуже класно виглядає, безключовий доступ. Тут максимальне преміум плюс, тут у нас бенк, тут у нас електроприводи, тут у нас пам'ять сидінь водія, білий такий шкіряний салон, автоматична коробка передач, двозонний клімат, камера заднього огляду, парктроніки задні, передні, круїз-контроль, панорамний дах. Бачите стан, бачите салон. Дуже класне поєднання. Темно-синій автомобіль, білий шкіряний салон, 170 тисяч пробігу у автомобіля. Так виглядає ззаду, quattro, повний привід. Саме головне, що двигун працює дуже тихо, присутні мертві зони. Дуже класно переключає коробка, жодних помилок по авто немає. Подивіться. Даний автомобіль можете придбати у нас, компанія «Своє авто». Стрийська 28, Солонка. Можемо обміняти ваш старий автомобіль на новий, можемо продати в кредит, в лізинг, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська 28, Солонка.